Досудовим розслідуванням встановлено, що на початку 2016 року в службових кабінетах спеціального зв'язку урядового, ось він, урядовий зв'язок, він є тільки в мене. І більше його ніде нема. Що тут далі пишуть? Невідомим особам у нічний час було встановлено непередбачення атестатами відповідності комплексу технічних систем, аудіо та відеоспостереження з передачею контенту і так далі, які розташовані на окупованій території Донецької області. Але цей інцидент, я думаю, надуманий, тому що якщо прочитати ухвалу, то там написано в кабінетах, встановлена якась система, що ми кудись там транслюємо якісь дані секретні. Я кажу, що це повний абсурд.